Всіх вітаю! Я адвокат Панфілова, я розпочинаю серію коротких відео для родин зниклих безвісти і полонених оборонців. Сьогодні почнемо з найважливішого, що робити, коли військовослужбовець зник безвісти, і яку дію треба зробити першочергово. Сьогодні будемо вести мову про звернення до Національної поліції України. Хто може бути заявником? Наголошую, звернутися до поліції та повідомити про факт зникнення військовослужбовець, військовослужбовця може кожен. Тобто це може бути хтось із сусідів, це може бути громадська організація, адвокат, хтось з членів родини, родичі першого, другого, третього, навіть п'ятого кола споріднення. Головне повідомити правоохоронні органи про факт зникнення військовослужбовця. Ідемо далі. Якщо ми звертаємося до поліції, є родичами першого кола споріднення і маємо Д Н К споріднені з військовослужбовцем, обов'язковим є здача Д Н К матеріалу, щоб був сформований Д Н К профіль зниклого безвісти оборонця. Що також дуже важливо. Якщо ми є кимось із родичів першого кола споріднення, тобто є матір'ю, батьком, дружиною, братом або сестрою, або кимось з дітей зниклого безвісти військовослужбовця, я рекомендую одразу подати заяву про визнання вас потерпілими, щоб в подальшому не шукати слідчого, не шукати, де буде в подальшому вестися розслідування факту зникнення військовослужбовця, а одразу повідомити і набути статус потерпілої сторони. За Кримінально-процесуальним кодексом потерпілі мають більший обсяг прав у кримінальному провадженні, можуть подавати відповідні клопотання, знайомитися з матеріалами кримінального провадження, ініціювати експертизи або ведення певних процесуальних дій. Тому дуже важливо одразу з самого початку подати заяву про визнання вас потерпілими. Якщо ви цього не зробили, ви можете це зробити і в подальшому, звернувшись до слідчого, який веде провадження і здійснює безпосередньо розшук зниклого безвісти оборонця. Тобто перша і найголовніша дія – це повідомити правоохоронні органи. Наголошую, саме правоохоронні органи, Національна поліція України, здійснює розшук зниклого безвісти військовослужбовця. Шукає не частина, шукають правоохоронні органи. Всім гарних новин!